Вітаю, друзі, на своєму каналі Світлана Садиба Романських. І сьогоднішнє відео буде присвячено часнику. Сьогодні копаю часник, показую, який врожай і все, що стосується часнику. А зараз хочу вам показати свої квіточки кали. Я ними любуюся, коли приїжджаю сюди. Дивіться, які гарнюні. Це ось чорна, аж фіолетова, темно-фіолетова, чорна. Дуже гарна. А ця ось така оранжева. Листячко починає зафарбовуватися і буде квіточка. Ось ось ще одна є, але це поки що не показує свій колір. Хоча садила все один день, он тільки показується стрілочка. Декілька днів і буде видно. А ці ось такі красуні, дуже гарнюні. Ну що, йдемо дивитися врожай часнику. Моє знаряддя праці. Беремо і їдемо. Будемо копати. Прибули на місце дислокації і оглядаємо наш фронт роботи на сьогодні. Ось такий часничок. Он він аж до проса росте. Тут у нас поряд абрикоси. Це вже сусідське. Ну що ж, приступаємо. Ну що, почала я копати перший рядочок і хочу подивитися, що з нас виросло. Сорт Любаша. Дивіться, ось такий часник. Гарний, нічого не можу сказати, часник гарний. Ось бачите. Є й меншенький. Ось для порівняння з цим. Але гарний часник. В цьому році часник гарний. Я його буду сушити, потім почищу Чим мені подобається цей сорт часнику Любаша, у нього чотири, шість, ну сім зубців, але вони всі великі. Великі. Ось бачите, дві, дві головки. Ось бачите, як вони на руці. А це моя помічниця, донечка Діана. Діана, помахай ручкою. І ось почали складати врожай, що ми накопали. Почали копати. Далі буде. Слідкуємо. Сьогоднішнє відео, до речі, я хочу сказати, на сьогодні тринадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. І у нас часник копають в нашому регіоні десь після дванадцятого. Вчора у нас було свято Петра Павла. І ось після дванадцятого вже як е, лопне стрілочка, така прикмета. Стрілочка тріскається, вже, значить, готовий часник, його можна копати. Називають воздушка. Це насіннячко. На слідуючий рік посіємо, виросте однозубка, і потім з нього буде гарний часничок. Ну і бурянець теж гарний. Треба копати. І так, друзі, викопали ми чотири рядочки. Хочу вам показати, що ми накопали. До речі, ось такі ручки. Всі. Так, дивіться. Чотири рядочки. Ось одна кучка. Дивіться, який часничок. Ось така. Дивіться, який. Він ще буде сушитися, потім буде чиститися. Значить, це ось одна куча. Так. Ось інша куча. Тут такий самий. Ось, бачите, є і менший. Не можу сказати, що весь. Є і менший ось, але, але, але великий. Сорт Любаша. Інша. Так. Бурянець теж прибираємо. Ось третя. Дивіться, скільки його. Зараз будемо грузитися. Ось. І ось четверта. І ось четверта. Теж дивіться. Ось який врожай.
Ось четверта. Це чотири рядочки викопали, наголошу. Ось це ще нам залишилося викопати. Чотири рядочки, рядки у мене десь п'ятнадцять метрів, по п'ятнадцять метрів рядок. Це ще залишилося нам один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять рядків. Ну що, грузимо перший врожай. Дивимося, що вийшло. Слідкуємо далі. Ось завантажила я на нашу транспортний засіб наш, який називається тачка з одним колесом. Ось дві кучі. Дві кучі завантажила. Ось дві ще приїду збирати. Ось ця іще і ось ця ще. Веземо перший врожай. Йдемо снідати, бо ми ще не снідавши.